Зізнавайтесь, любите позалипати в Тіктоці, подивитись на кумедних котів, якісь прикольчики, дізнатися новини. Можливо, навіть це відео ви дивитесь в Тіктоці. А що як я вам скажу, що під час перегляду відео в TikTok значний масив персональної інформації про вас передається на сервери десь в Китаї, і ви самі на це погодились, адже уклали з ними договір.
Ничего себе.
Як правило, коли ми встановлюємо якийсь застосунок на свій смартфон чи програмку на комп'ютер, ми ставимо позначку у віконечку, що погоджуємося з правилами, політикою чи будь-яким іншим документом, запропонованим програмою. Будемо відверті, ніхто їх не читає. А дарма. Для повноцінного розуміння, що це за договір такий ви уклали, потрібно прочитати такі документи, як Privacy Policy, Cookies Policy and Community Guidelines. Погодьтесь, що читати ці документи, щоб дивитись на смішного котика, не дуже хочеться. Але не хвилюйтесь, я це зробив замість вас. Так що ж за інформацію збирає TikTok? В першу чергу це дані про профіль людини, які надаються користувачем під час створення облікового запису та завантаження вмісту на платформу. Включає технічну та поведінкову інформацію про використання платформи. Також TikTok збирає інформацію про людину, якщо вона завантажує додаток і взаємодіє з платформою без створення облікового запису. Під час реєстрації на платформі користувач надає інформацію про своє ім'я користувача, пароль, дату народження, адресу електронної пошти та або номер телефону, інформацію, яка розкривається у своєму профілі користувача, а також фотографію чи відео профілю. Також визначаються вподобання людини, зокрема інтереси, стать і вік, з метою персоналізації вмісту. Далі стає цікавіше. TikTok збирає інформацію про ваше приблизне місце знаходження, включаючи інформацію про місце знаходження на основі сім-карти та або ай пі-адреси. Також може збиратися інформація про точні дані місця знаходження, наприклад, джі пі ес. Тобто, якщо Сі Цзіньпін захоче, то знатиме, яке відео в Тіктоці о першій ночі у вбиральні ви дивились з точністю до декількох метрів. А тепер до самого цінного – ваших грошей. TikTok веде облік покупок, які ви робите, час, коли ви робите ці покупки, і витрачену суму. Крім покупок монет у додатку, якщо ви вирішили здійснити інші транзакції, пов'язані з оплатою, платформа може збирати платіжну інформацію, включаючи номера платіжних карток або іншу платіжну інформацію третіх осіб, наприклад, PayPal. Якщо до цього часу ви ще не задумались, навіщо вам той TikTok, то оцініть наступний аргумент. Платформа надає ваші дані стороннім постачальникам послуг, які допомагають в її роботі, наприклад, постачальникам хмарних сховищ. Також платформа надає вашу інформацію діловим партнерам, іншим компаніям у тій самій групі, що й TikTok, службам модерації вмісту, рекламодавцям і постачальникам аналітики.
Там, де і коли цього вимагає закон, вони надають вашу інформацію правоохоронним або регуляторним органам, а також третім особам відповідно до юридично обов'язкового рішення суду. І вишенькою на торті є те, що платформа використовує зібрану від користувача інформацію, його взаємодію з платформою та іншими сторонніми сайтами та програмами, щоб зробити висновок про ймовірні інтереси та надавати більш релевантну рекламу. Ця інформація повідомляє платформу про відвідані людиною веб-сайти, програми, які вона завантажила, і покупки, які вона зробила. Це потрібно, щоб TikTok міг передбачити, що ще може вас зацікавити в майбутньому і оцінити ефективність реклами на платформі. Збирається ця інформація за допомогою файлів cookie та подібних технологій на платформі та з подібної інформації, отриманої від третіх осіб, які розміщують рекламу на платформі та чиї сайти, програми ви відвідуєте. Поглянемо, яку ще технічну інформацію збирає про користувачів TikTok. Фактично, це необмежена інформація про пристрій, який ви використовуєте для доступу до платформи. Наприклад, ваша ай пі-адреса, агент користувача, мобільний оператор, налаштування часового поясу, ідентифікатори для рекламних цілей, модель вашого пристрою, система пристрою, тип мережі, ідентифікатори пристроїв, роздільна здатність екрану та операційна система, назви та типи програм і файлів, шаблони чи алгоритм натискання клавіш, стан батареї, налаштування звуку та підключені аудіопристрої. Якщо ви входите з кількох пристроїв, вони зможуть використовувати інформацію вашого профілю, щоб ідентифікувати вашу активність на різних пристроях. TikTok може пов'язувати вас з інформацією, зібраною з пристроїв відмінних від тих, які ви використовуєте для входу на платформу. Отож, підсумуємо, що знає про користувача TikTok. Ім'я, дату народження, номер телефону, оператора, часовий пояс, місце знаходження з точністю до декількох метрів, ай пі-адресу, провайдера інтернет-послуг, адресу електронної пошти, дані банківських карток. Йому відомо, що і на яких сайтах ви купуєте, назви та типи програм і файлів на смартфоні, стан батареї та можливість налаштування звуку та підключення аудіопристроїв. Тобто, для того, щоб взяти на вас кредит в швидко гроші, йому залишиться знайти у вас скан паспорту на смартфоні. Жарти жартами, але в деяких країнах TikTok вважають серйозною загрозою інтересам національної безпеки. Наглядова рада TikTok у США заявила, що дані користувачів TikTok збираються та зберігаються на серверах у США та Сінгапурі, а не в Китаї, і що компанія не передає дані користувачів китайському уряду. Проте в дві тисячі двадцятому році відбулася розмова між Microsoft та TikTok щодо можливого продажу американської частини TikTok в компанію Microsoft через проблеми зі зберіганням та витоком даних користувачів. У кінці кінців угода не відбулася, а це показує, що проблема зі зберіганням та витоком даних у TikTok є серйозною та має вплив на сприйняття користувачами додатку.
В тому ж двадцятому році уряд Індії повністю заборонив використання популярної соцмережі TikTok та інших китайських мобільних додатків в країні. Основною причиною цієї заборони стали спроби Індії захистити національну безпеку та приватність своїх громадян. Влада Індії вважала, що китайські компанії, до яких належить зокрема TikTok, збирають багато персональної інформації про індійських користувачів і можуть використовувати цю інформацію для своїх корисних цілей, що загрожує безпеці нації. тридцять першого липня двадцятого року президент США Трамп заявив про наміри заборонити TikTok у США. Підставою стали підозри, що соцмережа може бути інструментом китайської розвідки. Схожі припущення озвучували члени Конгресу США, зокрема сенатор Рік Скотт, за словами якого TikTok використовується урядом Китаю, щоб шпигувати за американцями. сьомого серпня Трамп підписав розпорядження, згідно з яким усі компанії США мають припинити свою співпрацю з TikTok протягом сорока п'яти днів. п'ятнадцятого серпня Трамп дав компанії ByteDance, власнику соцмережі, три місяці, щоб відмовитись від усіх активів в США та припинити будь-яку діяльність в країні. дев'ятого червня двадцять першого року Джо Байден скасував указ Трампа про заборону TikTok. А вже наприкінці дві тисячі двадцять другого року адміністрація Палати представників Конгресу США слідом за Сенатом заборонила використовувати TikTok на робочих пристроях. У повідомленні, надісланому всім законодавцям і співробітникам Палати представників, зазначається, що TikTok несе високий ризик через низку проблем із безпекою і має бути видалений з усіх пристроїв, які перебувають у віданні палати. Там зазначається, що всі, хто мають TikTok на своїх пристроях, отримують запит про його видалення, а завантаження програми в майбутньому буде заборонене. Сенат США у голосуванні підтримав ініціативу заборонити встановлювати держслужбовцям на робочі телефони чи інші пристрої додаток TikTok з міркувань нацбезпеки. За підрахунками Reuters, вже дев'ятнадцять штатів США принаймні частково заблокували TikTok для державних пристроїв через побоювання, що уряд Китаю може використовувати його для відстеження американців і цензури контенту. Які ж були практичні кейси витоків інформації в TikTok? У липні двадцятого року британське видання The Sun повідомило про витік даних з TikTok, в результаті якого зловмисники отримали доступ до особистої інформації близько семи мільйонів користувачів, включаючи їхні імена, електронні адреси та дати народження. У травні дві тисячі двадцятого року дослідники з Checkpoint Research опублікували звіт, в якому розповіли про виявлені вразливості в додатку TikTok, які дозволяли зловмисникам отримувати доступ до особистих даних користувачів, включаючи їхні імена, адреси електронної пошти та місце знаходження. У дві тисячі дев'ятнадцятому році TikTok отримав штраф у США в розмірі п'ять і сім мільйонів доларів через порушення законів про зберігання даних дітей. Регулятори заявили, що компанія збирала особисті дані дітей молодших тринадцяти років без згоди їхніх батьків. Але що робити, якщо бажання дивитися смішних котів сильніше, ніж страх від шпигунства за вами китайцями? Існує кілька кроків, які можна зробити, щоб захистити свої персональні дані на TikTok.
Перевірте налаштування конфіденційності. Ви можете відредагувати свої налаштування конфіденційності в TikTok, щоб забезпечити захист своїх персональних даних. Наприклад, ви можете обрати, хто може бачити ваш профіль, хто може надсилати вам приватні повідомлення та які дані можуть бути збережені. Обережно використовуйте свій обліковий запис. Не діліться своїм обліковим записом з неповнолітніми або з незнайомими людьми. Також не діліться ніякою особистою інформацією, яка може бути використана для крадіжки вашої ідентичності, такою як ваше повне ім'я, дата народження, місце проживання тощо. Обережно з повідомленнями від незнайомців. Не відкривайте повідомлення від них, особливо якщо вони містять посилання або запитують особисту інформацію. Такі повідомлення можуть містити шкідливий вміст, який може пошкодити ваш пристрій або викрасти ваші дані. Регулярно оновлюйте програмне забезпечення на своєму пристрої та додатки, у тому числі і TikTok. Оновлення можуть включати заходи безпеки, які допоможуть захистити ваші дані. Використовуйте паролі. Не використовуйте прості паролі або ті самі паролі для кількох облікових записів. Використовуйте складні паролі та зберігайте їх в безпечному місці. Наприклад, в менеджері облікових записів TikTok можна вибрати, які дані будуть доступні для публічного перегляду, а які приховані. Також можна вибрати, хто має право коментувати ваші відео та хто може повідомляти про порушення. Ще одним важливим кроком є заборона використання вашого облікового запису на TikTok у сторонніх додатках. Таким чином ви зменшите ризик витоку своїх персональних даних через сторонні ресурси. Також важливо слідкувати за налаштуваннями конфіденційності на своєму смартфоні, на якому використовуєте TikTok, та не використовувати слабкі паролі на своєму обліковому записі. Для додаткової безпеки можна використовувати віртуальні приватні мережі ві пі ен, які зашифрують ваші дані та приховають вашу реальну ай пі-адресу. Загалом, для захисту своїх персональних даних на TikTok необхідно бути уважним та обережним, користуватися налаштуваннями конфіденційності та вчасно реагувати на можливі порушення безпеки. Сподіваюсь, дане відео було для вас корисним. Якщо так, тицяйте вподобайку, коментуйте та підписуйтесь на канал, можете й на інші соціальні мережі. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь цифрової гігієни та пам'ятайте, ви маєте право.